Сьогодні хороший день, спокійний, якийсь такий спокій, не знаю. Не жарко, пройшов дощик, позаймалася. А зараз поп'ю кави. Просто посижу і поп'ю каву. І порозмишляю. Кава без цукру, без підсолоджувача, тільки з вершками. Що я хочу сказати, що у мене оце завжди вага зупиняється на сто два — сто три кілограми. Я ж уже не перший раз худну. сто два, сто два з половиною. Оце чи плато, чи плато, як воно називається, не знаю. Що, як його, що його робить? Більше додавати нагрузок. Ну, в мене і так нагрузки непогані. Я ще ж і працюю на інкубаторі на своєму там. Не знаю. Щось урізати теж не хочеться сильно урізати, бо потім ми ж е, худнемо і живемо далі. А щоб вага не піднімалася, ну, треба якось настроїти себе правильно, свій організм, щоб і не бути голодному, і їсти нормально. Ну, звісно, що хліба не треба їсти. Ну, хліб учора пекла, темний хліб, і їла. От. Якось, якось треба так. Так, що ж я буду сьогодні готувати? Та щось придумаю. Мечтаю ще отут на кухні. У мене кухня у веранді. Зробити дуже ремонт. Оце тільки закінчимо інкубацію і відразу зробимо ремонт. У мене Сережа вміє все. Геть усе сам робить.
Минулого року нічого не змогли робити, бо війна почалась. А в цьому році зробимо. Зробимо, і я вам тоді покажу кухню. А так нема що показувати. Плита, стіл, та і все. <laughs> І холодильник. Ось так. Ну, все, допиваю каву. Піду перевірю температуру в інкубаторах, повороти пороблю. Курчатка лупляться. Та й все. А потім буду готувати. Буду щось, щось думати, буду готувати. Покажу вам.